Побачила, як зараз інтенсивно зцілюється поле української свідомості, і хочу з вами поділитися. Ахо, вітаю. Зараз думаю, звідки почати. Ну, почнемо з глобального, з того, що сьогодні відбувається на планеті. Людство прожило певний етап. Сапіенс прожив певний етап свого життя і сформував певну систему людської цивілізації з певними цінностями, з певними баченнями, і все це було на матриці мислення матеріальних відносин. Тобто ми живемо в світі, де матеріальні досягнення і матеріальні надбання стали цінністю. І людина, яка здатна це зробити, стала тою, хто підкорює інших, хто володіє більшим, хто експлуатує, тому що в нас торгові відносини, тому що тіло – це товар, і ми реально людей купуємо, купуємо їх час життя, купуємо для того, щоб вони прийшли і зробили нам те, за що ми готові заплатити. І ці люди диктують правила, ці люди пишуть закони, ці люди добралися до архівів, до знань, використовують величезні гроші для своїх експериментів, своїх досліджень, використовують ресурси нашої планети, які належать всьому людству, для збагачення себе. І ми прийняли це, і це нормально. Це матеріалістичне мислення. Я вчора на Кайтені приводила приклад. Побачила у Фейсбуці якусь рекламу чи щось таке, не зрозуміла. Чоловік з жінкою проходять мимо лотереї, і він каже: ой, така лотерея, там мільйони можна виграти, давай виграємо. Вона: давай. А потім він каже: а якщо виграємо, що будемо робити? А вона каже: ну як, купимо те, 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 те. А він каже: а що ми тоді будемо робити, якщо виконаємо всі наші мрії? І ось це типовий представник сапіенса. А люди, у яких максимально хороші, порядні люди, в яких максимальний рівень потреб це здоров'я, щоб діти були здорові, щоб було що їсти, щоб кров був над головою, щоб МЗ було на поганий день. І все. Тобто це потреби рівня маніпури. Це потреби рівня персональної. Все, у людини просто немає інших потреб.
Да, було б непогано, щоб був мир. Да, було б непогано, щоб і у інших українців добрих було те саме, чого хочу я, і у їх дітей це було. Але я хочу, щоб мій був перший. Я хочу, щоб оте класне місце було в мого. Я хочу, щоб, тобто, ми маніпурний ніколи ось цей мані, гроші, пура, цінність, місто, ось це наша свідомість. Тому, коли мені кажуть: "Ева, що у вас так багато езотерики, цих шісток", ну, бо такі транскрибатори, бо вони писали, що будуть в останні дні, бо ми зараз живемо в ці останні дні, бо достаємо і транскрибуємо, і бачимо, що 6 – це число звіра, людини, яка живе на рівні тварини. Ось це і є, тому якщо сьогодні не здатні об'єднувати інформацію, ну слухайте тоді про матеріалістичне і гуманістичне мислення. Але відповіді все одно в розумінні, коли наше тіло, наші емоції, наші думки обслуговують ось цю матрицю торгових відносин. І якщо ти не товар, ти не цінний. Дитина не цінна, жінка вагітна не цінна, старик не цінний – це все удобрення. Це все хворе, це все погане, це все нікому не потрібне. А те, що з руками і з ногами, також, якщо воно оце робить, то воно ще буде щось мати, якийсь свій на старість пенсійний фонд чи ще щось. Тому виживає сильніший. Дарвіністи – це звірі. Ну, я маю на увазі, хто не бачить еволюції в божественному, доброму, сакральному просторі, а бачить виключно виживає сильніший, то оце і є матеріальне мислення. Зараз в Україні, як в 13-му духовному центрі нашої планети, як в єдиній матричній структурі словотворення, людина має жіночий рід тільки в українській мові. Дістаньте зараз всі слов'янські мови, побачите там чоловік. Достаньте всі, я не знаю, перевірте, будь ласка, ну бо я ж кажу, я щитую, я там подивилася, чи це так, бо мені показують, що це прохід. Тому що слово, образ, стать – це адреса. І якщо в тебе людина чоловічого роду, ну, чоловік, а це якась одна адреса. І всі мови, <laughs> з того, що я бачу на планеті Земля, людину ідентифікують як він.
У всіх славянських мовах чоловік, і тільки в українській мові людина. Чоловіча стать, ой, жіноча стать, свідомість, це не жіноче як, це свідомість. Що таке чоловік? Це воно, це він як конструкт, чи це вона, свідомість, інформація, душа, простір, ось це все інші аспекти. І оце і викривляє там наш мозок. І сьогодні Україна народжує другий полюс, те, що ми називали дев'ятками. Це гуманістичний підхід. Це коли людина стає не товаром, а людина стає цінністю. Людина стає важливою. І прямо зараз ці процеси у нас запускаються за рахунок тих, хто йде. За рахунок таких, як ми з вами. Ми формуємо в квантовому просторі нові образи. Ми формуємо нові цінності. Ми являємося в фізиці, це називається атрактні точки. Точки, магніти, точки портали, точки джерела нових взаємовідносин. Коли починають шукати своїх по духу, по цінності, коли починають працювати над собою, над своєю родовою системою і так далі. І я сказала, що я побачила алгоритми, як зцілюється українська свідомість. І ось один із аспектів, який я побачила на нашій платформі, конкретно в конкретному прикладі, працюючи з жінкою, з клієнткою в кайтен-сесії, і потім перевірила, побачила це в усіх. Вона просто працює з собою і своєю родовою системою. І коли ми працюємо з родовою системою, ми працюємо з сіма колінами до, бо сім колін створюють повну бібліотеку. Так, це не від праджапатів, кого почалося, але семи колін достатньо, щоб зібрався цілісний інфофайл. І тепер давайте зрозуміємо, що ті, хто в шостому, сьомому, п'ятому, четвертому, навіть третьому поколінні, більшість з них втілені. Ну, якщо вони не застрягли повністю там в аду, якщо вони ще не висять в раю, там, якщо вони не застрягли в докіудах, тому що хто помирає при високій температурі, хто помирає зненацька, суїцидальні, абортовані, там інші, вони не виходять із навного світу, вони там застряють. І оцей рай і ад штучний, це все навні ці в'язниці. Ми повинні виходити, але ми там застряємо. Але багато хто повиходив або втілилися, тому що у нас частина душі може бути в навному світі, а душа вже пішла на втілення. І в нас висять і зарокові душі, і прокляті частини, сегменти, їх називають невтілені частини душі. І сьогодні йде оця загальна зборка, тому що тільки після цілісності можливе відновлення аутопоетичних і фонічних рухів, які створюють емерджентний простір. Що це таке? Окремо бджола – це бджола. Але тільки взаємодії з іншими бджолами це може бути вулик. І вулик починає виконувати, стає чимось більшим. Це інша свідомість. Це вулик, вони підпорядковуються іншій силі, де вони знають про життя все і де вони тепер корисні. Окрема бджола нічого не зробить. Не дасть ніякого меду, ніхто його не дістане, ніякої користі від її існування не буде. І так з усім. Просто клітини, які не здатні створити орган, вони безкорисні. Орган може працювати, система може працювати. Візьмемо кучу каміння, класного, якісного. Це буде куча каміння. Якщо це каміння скласти в певну структуру, у нас з'явиться будинок. У цього будинку з'являться функції певні. Тому ми всі створені із атомів, все створене із атомів. Але атоми здатні так організуватися, щоб створити речовини, молекули, які створюють середовище. І так само наше тіло створено з таких самих атомів. І це тіло здатне зараз проявити те емерджентне більше, тобто набір клітин, набір органів, набір рідин, здатні створювати щось, в чому з'являється свідомість, розум, та ще такий, що ми з вами туди й не дійшли, де, що може мислити, що може діяти, що може проявлятися, що може створювати, що може руйнувати. Як цей набір клітин, рідин створив те, в чому проявилося ось це емерджентне вищого рівня. І так народжуються галактики, так народжуються нові всесвіти, так зараз народжується нова свідомість. І тепер дивіться, чому я сказала, що побачила, як зцілюється, і чому я вважаю, що це тепер для вас важливим, тому що знаємо і це тут. Дуже багато людей сьогодні почали дивитися на себе, почали зцілювати себе, свої системи, а зцілювати – це дати всьому місце, дозволити всьому бути таким, яким воно було, подякувати йому, щоб минуле залишалося в минулому, і відкритися для цього нового, зібрати всіх своїх предків із раїв, адів, докіудів і всього в полі своїх предків, тому всі наші практики налаштовані на те, щоб в навному світі, в полі любові створити світ предків.
І тепер увага! Що відбувається з душами тих, хто вже втілений? А це можуть люди бути ваші сусіди, чи хтось живе в Африці зараз, якийсь ваш прапрадід душа, і тепер вона там дівчинка індуська, а хтось ще десь, а хтось ще десь, а хтось ще десь. Тепер увага. Коли ми проживаємо певний досвід, він залишається досвідом родової системи. І ми ж з вами працюємо і знаємо про це. Карма роду називається. Тепер давайте так. Приходить хтось і цю карму роду зцілює. Що відбувається з тими втіленими душами, у яких зцілили їх карму? Чому? Ну тому що ж їх карма на сервері у тої родової системи, до якої ми належали. Ви приходите і бачите, ви були китаянка. Приходите і бачите, ви були таким-то імператором. Ви що думаєте, це десь у вас в кармані на дискі лежить? Ні. Це лежить на флешці тої родової системи. Якщо її вже немає, то того народу, тої землі, земля флешка. І тим, що така кількість людей почали, хто з переляку, хто з потреби, знаєте, хто із треба якось виживати, хто із свідомості, що крім нас ніхто цього не зробить. Не вимолить, не упокоїть, не очистить, не і багато. Сьогодні психотерапії багато, всього багато. Подивіться, воно скільки людей працює, скільки майстрів працює. Що ми робимо? Ми зцілюємо матрицю української свідомості. За рахунок цього ми зцілюємо карму мільярдів людей, які сьогодні живуть на планеті і які на квантовому рівні створюють з нами ту єдину мережу тих свідомостей, які починають підпорядковуватися гуманістичній матриці мислення, де людина – це цінність, де дитина – це цінність, де природа – це цінність, де якраз те, що не може по себе подбати, те, що не захищене, і являється джерелом і знань, і майбутнього, і розумінь. Наші предки дивилися в космос, ми дивимося в клітину. Наші інші дивляться тільки мій рід, ми дивимося і розуміємо, що мій рід – це базова плата для сотень тисяч людей, які втілювалися тут. І якщо я зараз, як представник цього роду, зцілюю це і свого народу, то всі, хто колись тут зцілювалися і зараз десь сидять, отримують свою цілісність, якщо втілені десь отримують шанс на нову долю і підпорядковуються тому загальному руху, який зараз є. А він формує два полюси, два атрактні полюси. Одні – матеріальне мислення, і якщо в мене зараз, завтра все буде, то навіщо жити, всі бажання здійснені. Одні рухаються, <laughs> що на що мені це все, якщо я нещасний? Навіщо це все, якщо завтра я не знаю своїм онукам і правнукам, в чому жити, в чому мені втілюватися? Навіщо мені це все і радіти, що я зараз як криса маю свій шматок, а хтось не має, якщо я не переживаю, а як щоб усіх було? Тому що вулика не буде, тому що будемо комахами, бджолами, рибками, а не будемо вуликами, цими <laughs> муравейники, як там вони називаються, стаями, не будемо тими просторами, через які це все пробуджується. І, відповідно, створюється певна інша матриця мислення, інші цінності. Вони починають буквально підпорядковувати свідомість тих людей, які при владі. І не дивлячись на те, що серед них багато корупціонерів, що це по старій матриці ото наперлись, налізлись і так далі, вони делеговані народом. Вони делеговані і вони являються такою системою конденсованого досвіду. Це як ви в родовій системі приходите на оце місце, яким ви б не були, згниєте там, якщо це місце отаке. А якщо ви прийшли клітиною в гастритний шлунок, то ви будете не знаю ким, навряд чи ця клітина ні з того, ні з сього зцілить ваш шлунок сама. Без допомоги звище, там, лікування, чи вашої свідомості, чи підкріплення цих процесів. Тому в родовій системі ми, коли приходимо, ми потрапляємо на певне місце, і багатьох із нас і шансів немає, ми детерміновані всім цим. І за рахунок того, що сьогодні величезна кількість свідомостей працюють за цим енергоінформаційним файлом, простором матриці свідомості українців, народжується зараз ось цей новий рівень, емерджентний рівень свідомості. Він в Україні з'являється, і уже ті, хто керманичі, вони реально починають підпорядковуватися цим новим правилам, бо ми їх обирали заради того, щоб наше життя було таким, як було. Так, це процеси тільки починаються, але це не треба їх ігнорувати. Ми сказали, що світ буде зцілений жінками. Жінок ніхто не допускав. І вже сьогодні ми бачимо, як Меланія і Трамп, і Олена Зеленська зустрічаються. І говорять, знаєте про що? Що не дивлячись на ці страшні часи, треба створювати умови для тих дітей, до яких у нас є доступ, щоб в цій страшній реальності, чому страшній? Тому що технології розвиваються швидше, ніж ми про них усвідомлюємо. Технології, світ змінюється. Сьогодні технології змінюють світ швидше, ніж ми його змінили за тисячоліття. І сьогодні подумати про те, як в цифровій реальності зробити щасливу дитину і людину, це прямо завдання. Тому що в школі вже вчать знання, які мертві і вони не потрібні.
Тому що, і як сказала Меланія Трамп, я запускаю програму, я кличу всіх, хто готовий в своїх регіонах це очолювати. Нам потрібна система, як в цьому новому світі, цифровому світі, створити умову, щоб кожна дитина на планеті Земля мала необхідні умови для свого розвитку, щоб ми виростили людей, а не ми зараз бігом всіх замінимо роботів. А які смисли нам? Оце і є, оце криза, коли в мене все буде. Що ми як люди будемо робити? Куди ми йдемо? В чому наші цінності? Як нам розвивати ці потреби, тому що у нас є потреба не тільки зіжрати і народити, і шляпку собі надіти на голову. У нас є потреба анахатна, у нас є потреба в ми, у нас є потреба в добрі, у нас є потреба в розвитку, в пізнанні, в співтворчості. Ось ці потреби потрібно розвивати. Знаєте, як дівчатки, хто на дієті був, менше їси, менше хочеться. А тут так само це тапас, духовна жага. Коли навіщо нам цей світ ось такий, якщо це полон? Якщо тут немає радості, якщо тут немає вдячності, якщо тут немає місця слабким, да, воно зараз слабке, воно маленьке, воно, але якщо про нього не подбати, не буде завтра. Воно старе, воно беззубе, воно не може, воно вже непригодне, але якщо воно не заархівується правильно, не отримає своїх почестей і так далі, то завтра відгрібаємо таку саму старість собі робимо, і неповагу, і порушуємо закони ієрархії, і багато чого. Тобто ми сьогодні живемо в законі знань, в законі саторі, в законі світла. І сьогодні, дивлячись на внутрішнє і зовнішнє, ми бачимо, як світ переходить із рівня в рівень. А це об'єднання заради цілі, яка не може бути реалізована жодним окремим елементом. Тому, може, ви собі шматок хліба і можете тимчасово щось зробити. Але чи буде у вас завтра? І розуміння, якщо ви все-таки для себе щось виправляєте, то щоб ви розуміли, що це одномоментний, фрактальний процес на всю матрицю ноосфери нашої людської. І ми зараз на службі у цього, що проявляється для того, щоб ті, хто хочуть рухатися на інших потоках, могли створювати таку реальність і продовжувати свою еволюцію на оцих засадах. Це буде, не знаю, по Біблії написано 3,5 роки, будемо дивитися, бо там 1600, 1260 днів. Що коли буде народжено цих два полюси, жінка народить в муках, це Україна, оцю христосвідомість, і звір народиться, зараз він народжується.
І таким чином потім буде оця зустріч, і вже після цього зараз іде оцей процес розділення. Що для вас важливіше? І якщо ви в своєму серці, ну от реально не знаходите цих потреб, ну не знаходите, ну нема, то просіть у Бога, щоб вложили в вас серце, а не тільки живіт, щоб був повний. Бо підете на перегній. Беруть тих, хто здатен створити будівлю. А камінь, який не підійшов, буде викинутий. Тому хто із страху, хто із розумності, рухайтесь. Ми зробили величезну роботу. Вересень місяць був і залишається величезним перехідним. Нам в квантово-намному просторі вдалося підпорядкуватися певним процесам і створити ось такі образи, вже бачити, отримати цю навігацію. І зараз мова йде за тим, що свідоме відокремлення від тварної старої матриці до духовної, гуманістичної, яка не відрікається від матеріального, а підпорядковує його. Технології повинні служити, роботи повинні служити, наука повинна служити, щоб не було війн, щоб не було голоду, щоб був розвиток, щоб час життя збільшувати не для Сі Цзіньпіня і молі, а для людей, і ресурси належать нам, і технологія належить нам. А зараз вони по карманам у мільйонерів, які науку всі купили заради або свого бізнесу, або своїх якихось досліджень, а не для того, щоб зробити цей світ щасливішим. І Софія дає знання і розкриває не для того, щоб всі продовжували собі формувати структуру, де всіх в рабство якесь заведуть, а вони заведуть, бо буде і чіпування, воно вже є, вже через QR-коди, вже через цифрову інформацію. Ми не тільки в матеріальній, а й в цифровому полоні. Але при цьому можна жити в цих реаліях і бути вільними, тому що це буде структурувати, допомагати, робити такий клімат-контроль і вивільняти час життя. Для того, щоб кожен запитав, а що я хочу. Для того, щоб ці технології допомогли знайти себе, допомогли знайти своє місце, допомогли знайти те місце, де ти в цьому величному оркестрі, в цьому більшому емерджентному, заспіваєш собою, бо в вулику хтось бджола-кормилиця, хтось бджола робоча, хтось і трутні якийсь процент повинен бути, там, правда, з трутнями зараз інша іде робота, дуже цікава, але якісь оці вільні елементи, вони десь потрібні, як і у нас бактерії в кишківнику, і такі, і такі, і такі. Тобто вчимося у мудрості життя, наші предки могли бачити макроцикли, ми сьогодні в космос дивимося і в клітині його бачимо, і бачимо його в атомі, і бачимо його в тій силі, яка із атомів збирає молекули, а із молекул збирає форму, в якій здатна проявлятися свідомість, розвиватися, еволюціонувати і так далі. Тож в дев'ятки сила, в свідомості сила, а не в кількості грошей на картки. Тому оце і є боротьба двох свідомостей, оце і є ця війна шісток і дев'яток, оце і є новий бінарний код, оце і є те, що символ у Христа дві риби, це шістка і дев'ятка, і як перевернуті нова монада, де ми об'єднуємо духовне і матеріальне, а не йдемо в печери, чи не розказуємо, що не дай Боже, якесь чіпування чи вакцинація. Вже це є. Можна воно в повітрі розпилити наночіпи ці, і вони будуть. Можна не розпиляти, хвилями сьогодні можна впливати. Тому ніхто нікуди з реальності не дінеться, але чи будете ви у цій реальності вільним пікселем, чи будете в'язнем, буде залежати від того, чи є у вас тіло світла. Тіло світла – це певний рівень вібрації, свідомості і того, що створює нашу реальність. Тому, на відміну від предків, ми сьогодні маємо набагато більше знань і бачимо, як мудрість життя, як добра мамка нас вчить, де вихід. Нас вчить, де вихід. А вихід в ми. Вихід із того, щоб з власного живота вийти в загальні легені, згадати, що в нас один дім. І ми сьогодні, як люди, обираємо. Віддамося ми на волю Бога, це теж ще, знаєте, чи ми будемо активними учасниками того, чого Бог від нас хоче. Тому дорогу осилить той, хто йде, завдяки тим діям і тому шляху, який ми з вами пройшли, ми створили дуже крутий простір, єдиний простір предків, народу, переходу. І бачимо, як це допомагає втілюватися душі наших солдат, за 49 днів втілюються. Тому мамочки, сестрички, всі, хто хочуть поплакати і утримати біля себе, благословляйте лоно тої мами і тої родової системи, де буде ваша душа втілена. Тому немає часу зараз на рокові оплакування, 49 днів і повітряний поцілунок, і благословіння тій матки, тій сім'ї, тій родовій системі, яка приймає наші душі, бо ці душі будуть змінювати світ. Ці душі будуть праджапаті і новими нашими і партнерами, і міжнародними системами. Хтось прямо у нас втілюється, хтось в інших місцях. Ми бачимо, їм готують таку долю, такі посади. Оці люди і будуть змінювати світ. Оці люди, хто зараз вмирають за ось це, що дійсно цінне, Вони і змінять цей світ. А ми зараз формуємо ці коридори, простір і цю нову резонну нейромережу своїх, яка вже не на ієрархії, не на балансах торгово якихось інших речей, а на любові. На любові, на обміні, на розумінні цінності кожного, на розумінні, що тільки ціле, а в цьому цілому, якщо не буде 0001 чогось, то ціле не зможе створити емерджентне. А емерджентне – наш евакуаційний шаттл, коли окрема бджола стає частиною вулика і знаходить себе, свій дім, свої смисли, і захист, і все. Ось що ми з вами робимо. Все, пишіть, наскільки це зрозуміло, не зрозуміло, бо треба ж якось це все пояснювати людям і собі, і вносити ці корективи, тому що дають, щитую, виходжу до вас, підсвічуємо, і таким чином разом наш шлях робимо більш зрозумілим, як мінімум. Все, цьомочки.